Всім доброго дня, друзі! Ось вже я зібрався знімати вам відосик про релакс. Релакс копито, класика. Напевно, самий перший силікон, на який всі ловили. І, як на мене, це топовий силікон навіть зараз, в нинішній час, в нинішній період, коли вже дуже багато виробників силікону. Так само і тої Америки, і наш український також зараз дуже вистрілив, наші українські бренди, точніше. І якби вибір в кожного свій, в кожного є свій бренд улюблений, на який він постійно ловить, ну і так далі, і тому подібне. Но все одно в коробочці, я вважаю, завжди повинно бути копито. Ну, хто б щоб не казав, в будь-якій ситуації є різні моменти, є різні там події, можна так назвати. І ось копито повинно завжди бути. У мене тут майже всі розміри, які, ну, тільки немає 23 сантиметрових, але я надію, що ближчим часом, в майбутньому, я замовлю собі 23 см копито і також покажу, як їх оснащаю. Наразі у мене тут 3 дюйма, ну, троєчка, це 3 з чимось, це 4, це 5. Просто четверту я вже оснастив, я не міг дочекатися. Просто настільки гарний колір, салатовий хвостик. І ось так я оснастив на 18 грамах. Ну, мені здалося, що 18 грам для цього копита буде ідеально. І ось поклав такий салатовий трійник, як і хвостик. Ну, вийшло прям, ну, лакомий шматочок для щуки. Релакс копито оснастив ось так. А ці різні варіанти я зараз вам покажу. Почнемо з трієчки. Також ось такий кислотний колір плюс з червоним копитом. Ну, це розрив для щуки просто. І ось таку троєчку невеличку. Я також оснащаю на такі штопори її, але, ну, зрозуміло, що менші ваги і це. Но якби повинно бути ще і інші монтажі. Наприклад, трійник, якщо там трава, він буде збирати багато трави і так далі. І щоб траву проривати, класно. Можна і цим прорвати, але все ж таки. То є така штука, як джиг-головка. Всі ви знаєте, всі ловили на разу, коли були оті стандартні класичні джиг-головки, отут з свинцевою такою піпкою.
Но силікон дуже швидко приходив в негодність і приманка не держалася. Зараз же ж велика повага людині, хто придумав ось цю джиголовку. Вона, ну, я вам кажу, силікон з неї взагалі не злазить. Взагалі. Це в мене перший номер. 7 грам для цієї рибки. Це просто ідеально. Ось, приміряємо, де воно має у нас вийти, наш гачок. Я завжди ставлю поміточку ось так. І надягаємо, як звичайного хробака, черв'яка. І саме головне з цією джиголовкою зарядити з першого разу. Ідеально. Бо тому що потім воно буде нереально. Хочу пробити іменно в цій полосці. О! Все. От як вже доходите до цієї штучки, вже має бути дуже, щоб воно все було рівненько, бо назад дороги нема. І гляньте, як у мене це вийшло супер офігезно з першого разу. Рибку не покрутило, не цей, але подивіться, як вона тримається. Ну, її вже звідси ніщо не зніме. І ось така гарна оснасточка у нас вийшла. Тут, до речі, вухо розвернене, бачите, як? Це спеціально зроблено для того, що якщо от ви оснастили її зараз на джиголовку, і тут 7 грамиків. І ось прийшли чи приплили на таке місце, де 7 грамів замало. Тут можна додати ще грузок завдяки цьому вуху. І у вас вага, яка вам потрібна, виходить в кінці, і плюс воно ще краще дзвенить. Якщо судак буде поблизу, та й щука, в принципі, також любить, коли така муть. Навіть коли ви додаєте сюди грузок ще один, то ви можете навіть не тільки джигову проводку робити, да, ступеньку, а ви можете волочити по дну. Тому що той грузик, якби буде по дну, ви волочите, робите таку муть, з дна все піднімається, а щука це любить, і щука лиш хом і є. Тому це дуже класна джиголовка. Це мої рекомендації. Ну, я кращих не знаю. Ну, реально. У мене було декілька тих головок з свинцевим, отут, ну, піпкою, я називаю свинцевою піпкою. І, ну, їх небагато було у мене, пару штук. І, ну, я їх просто викинув, реально. Ну, навіщо вони мені, якщо вони, ну, вони не працюють.
А це прям мій кайф. Ось така гарна рибка у нас вийшла на джиголовці. Ці вже три більшеньких я буду оснащати все-таки на штопор. Це, повторюсь знову, моя улюблена оснастка. Я обрав тут дуже великі ваги, тому що все-таки це копито, і воно найкраще грає з великою вагою. І я ж кажу, в залежності, як ви робите проводки, я в основному ловлю, якщо щуку, в рівномірно. От мені подобається, от ви крутите, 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 шнур же ж постійно якби в натягі, і щука як бемс, і ви аж прямо в серце чувствуєте цю покльовку. Тому рівномірка для мене номер один, тим паче з релаксом копитом. Це, дивіться, у цієї рибки відлив з фіолетового. Бачите як? Я не знаю, як вони це зробили. Воно і на сірому так переливається, і на білому. Ну, реально, ця рибка покорила моє серце саме за таку, ну я навіть не знаю, як вони цього добилися. І я вирішив поставити 12-грамовий вкрутиш. Також з фіолетового, от, воно буде взагалі дуже гарно, ідеально. Тут дуже, дуже пропитка в цьому релаксі. І пальці вже в мене жирні, жирнючі. Ось так. Рівнесенько вкручуємо. І воно зараз так гарно буде, народ. Це просто не передати словами. Я думаю, вам також сподобається. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. Гляньте, яка краса. І напишіть коментар, сподобалось вам чи ні. Ну, рибка просто, ну. І, звичайно, що я підібрав. Шкода, що немає трійників такого кольору. Я вже, здається, в якомусь відео казав про це. От би якийсь виробник, можливо, би побачив моє відео і от створив саме ось такого кольору трійники. От я чомусь, я та людина, яка любить оснащати все в колір. Ну, типу, наприклад, навіть сюди би я поклав не салатового трійника, щоб тільки хвостик відрізнявся, а поклав би от саме отакого фіолетового сюди, от було би взагалі ідеально. От я люблю чомусь, щоб все було, ну, в колір. От дуже би хотілося, щоб якийсь виробник побачив моє відео і створив такого кольору трійник. Ну, є ось такий, він якби і не рожевий, і не фіолетовий, якийсь такий колір, ну, прикольненький. І, ну, якби також сюди би непогано підійшов, я так думаю. Я зараз приміряємо і побачимо.
Ну так, непогано виглядає. Це четвертий номер трійника. Вже також, напевно, вам розповідав, що я в основному найчастіше використовую четвертий номер. Та, ну, непогано, але все ж таки ось такий колір був би ідеально. Чекайте, треба трошечки ще крутнути. О! Так, поміряли ми, де наш трійник закінчується. Так, ага, запам'ятали. І беремо наше гніздо улюблене і вкручуємо тут в спинку наше гніздо. Ну, в принципі, можна і знизу трійник поставити. Все одно, я ж кажу, я люблю ловити в рівномірну проводку. Просто закинули і повільно, повільно, ну, в залежності, як не потрібно робити не паузи, ні цей. В залежності від ваги, до речі, це ще також залежить, що проводка у вас повинна виходити. Так, піджимаємо наше гніздо. Проводка у вас повинна бути від ваги. Ну, тому що різна вага, ну там 5 грамів можете дуже повільно крутити, воно буде класно. Не падати на дно, розумієте, не буде волочитись по дну. А якщо у вас більша вага, то вам потрібно трішечки швидше. Ну, я думаю, що хто рибак, він розуміє, про що я говорю. О, все. Все-таки я заблизько закрутив, це нічого страшного. Воно дуже легенько відкручується. Рибка, дивіться, не травмована зовсім. Беремо на пару міліметрів нижче. І знову вкручуємо, і нашій рибки нічого немає. Так само трійник ми не вбиваємо в рибку, рибка не псує. Ну, дуже, дуже довго граюча снасть виходить саме за гніздом. О, он тепер то, що мені потрібно, бачите? І класно, я ж кажу, класно би було, якби ще створили трійник от такого. Так, зараз. Так, всі повернемо, щоб красиво було на відео. О! Копито, копито, копито. Ось така оснасточка. Було би класно, якби ще трійник такого кольору би. І я думаю, що у багатьох це улюблений колір. Релакс копито. П'ятірка. Ай. Багато в кого є. Тут навіть одна червона, а, дві червоні блисківки попали. Бачите, як прикольно виглядає. Десь звідкись попало. І багато в кого улюблена рибка — це колір, точніше, моторне масло. Воно на просвітлення таке янтарне. О.
Ну, це, ну, просто рибка. Дуже класна, така резина, ну, силікон цей такий. Ну, чесно, я кайфую. Сюди я вже обрав, так як це моторне масло, і воно більш-менш на просвіт таке. І, ну, сюди ідеально, от червоний колір для мене в поєднанні з моторним маслом, це саме краще, що може бути. Тому я завжди от, любі. У мене є декілька, я вам вже говорив, любимих брендів силікону. І в мене з кожного того бренду є моторне масло. Звичайно, що воно в кожного різне. І є з блисківками, і є без блисківок. Але все одно я всі види моторного масла оснащаю з червоною або джиголовкою, або якщо це двійник і цей, і туди додаю грузик граньонний саме червоного кольору. Дивіться, яка краса вийшла, 16 грам. Я думаю, що воно буде працювати. Да, ідеально, просто ідеально. І сюди ж також червоний трійник четвертого розміру. Сюди, в принципі, можна і більшого поставити трійника. Але, як на мене, не потрібно. Як на мене, червоного цілком достатньо. І для цієї рибки, в принципі, і проситься якби два трійника. Але я не буду ставити. Достатньо і одного. Так, беремо наше гніздо. Так, цей раз ми не так зробимо. Бачите, просто груз в долину давить, і тоді ми неправильно. О, ось так треба тримати рибку. І тоді ось так ми зараз хоп, трійник скинемо і крутимо наше гніздо. Ой, слід є, супер. Тому що то минулого разу я отак тримав рибку, як зараз. Зараз раз прокручу. Ось так, бачите, і вона від ваги грузика, вона зігнулася. І тоді, коли я міряв, я вкрутив гніздо так, але потім, коли груз піднімається, воно ближче ж стає, знаєте. Тому треба тримати так, щоб грузик не від ваги не цей, і тоді приміряти і вкручувати, і тоді не прийдеться перекручувати вам гніздо. Ох, яка краса просто. Чікс. Ух. Гляньте. То ще ці дві блисківки, ну блін, взагалі супер вийшло. Червоні. Так, ми зараз підіжмемо гніздо.
Чим це гніздо, знаєте, є такі трійники, я не знаю, от багато хто використовує, можливо, не знають про ці гнізда, але є такі трійники, що на них напаяні такі, знаєте, якби фіксатори. От знизу от є трійник, і тут напаяні такі два фіксатора. Воно, по-перше, так страшно виглядає, а по-друге, самий величезний мінус того трійника, що при закиді воно раз, два, три, ну хай буде 5 закидань, на шосте воно, трійник вже в повітрі вилітає з приманки і все. І у вас не буде ні засічки, у вас от трійник вибився, висить десь непонятно де, да? А ще може зачепитись за повідець ваш і все. І, ну, тобто реалізації не буде. А з гнізда він ніколи, от 500 клювань, ну 100, поки ви приманку не відірвете з гнізда, а тим паче, якщо ви побачите, що вже, ну, понятне діло, що воно буде вищолкуватися отак, зараз, при клюванні, і може розширитись, можливо, трішечки. Це не проблема, взяли інструмент, піджали знову, знову заклали, воно ніколи не випадає, завжди в робочому стані і, ну, просто ідеально. Тому, хто не знає, діліться відео моїм, хай люди дивляться, бачать, що як можна класно оснастити, офігезно оснастити приманочки. Ще, я думаю, що в багатьох зараз, не знаю, колись, як було, але зараз саме більше віри в натуральні кольори. Білий або ось такий білий з прозорим, з блисківками. От дивіться, у релакса є яка класна рибка. Натуралка. Також копито п'ятерочка. Ну, такий колір вся риба любить. Бо це найбільший колір, який схожий на справжню рибку. На справжню, як то кажуть, на справжнє среду обітання. Як правильно ще висловитись? Ну, якби на натуральну рибку найбільше схоже. Ось так. І в копито є ось така натуралка. І в мене на неї дуже-дуже-дуже велика віра. Я обрав сюди, так як тут чорна блисківка, і щоб не було ніяких підозр в риби до оснастки, я обрав чорний матовий, 14-грамовий вкрутиш, штопор. І по центру знову ж таки. І я зараз думаю, що воно буде виглядати божественно. По центру, по центру. Так.
Так, друзі, закриваємо очі на секунду. Я зараз вже докручую. І вау, відкриваємо. Гляньте, яка краса. Ну, реально, от я один такий, чи, можливо, ще є, ну напишіть також в коментарях, чи є такі риболови, які, якщо йому приманка не подобається, то ви в нього не вірите. Ну, ви її, ну, не то, що не вірите, ви її навіть не купляєте, правильно? Правильно. А я от, у мене таке є, я от, ну, от якщо мені от подобається, то це, ну, вау. Навіть може бути там, ну, не то, що дешеві, я, ну, типу, якщо я там навіть в Аврорі прогуляюсь, і там мені сподобається приманка. І, ну, типу, я такий, вау, гарний колір, все так наче гарно. Я її візьму собі. Ну, це я, типу, не то, що кажу, що я в Аврорі щось беру, наприклад, але я навожу приклад, що я маю на увазі, що в мене немає такого, що ой, дешеве, це типу, все, воно не робоче. Ні, ви знаєте, що дешеве може ще краще працювати, ніж за 400 гривень пачка силікону. Тому в мене немає такого, що там, ой, я ловлю тільки на Gambler Westin. Там. Ні, в мене от я обрав два трійника. Ось от такий четвертого номеру і такий четвертого номеру. Але я помітив, що ось цей, в нього цев'йо ось це довше, вище, а в цього нижче. І напевно, все-таки я оберу це, що довше цев'йо, щоб якби, ну, трійник ну, довшим був. Тому я вам хотів показати. Хоча виробник один і той самий, просто, ну, трошечки різні трійники. І навіть от четвертий номер, але четвертий номер один вищий, типу. І це не лише в одному гачку. У мене є багато таких і багато таких. І ці вищі. Хоча, ну, як вони, ну, типу, якщо четвертий номер, то значить всі повинні бути одинакові. Ну, я не знаю. Тому, напевно, да, все-таки цей довший, він ось далі. Це, я думаю, що то, якщо коротше цев'йо, він би був десь отак. А це, ну, да, все-таки цей я обираю. Беремо наші і тим паче тут такий трійник. Так, тримаємо грузило, щоб не тягнуло рибку донизу. Так. І хоп. І вкручуємо наше гніздо. Ну, реально, друзі, я вам кажу, що от мені шкода приманок. От якою би вона не була, чи дорогою, чи дешевою, чи там за, якщо брати, ну, не пачку, а там, наприклад, поштучно. Якщо навіть рибка коштує там 15 гривень, або рибка коштує 50 гривень одна, і то 50 гривень, це ж, ну, типу, Є одна рибка, яка коштує і 70, і 80, і 130, і 150, якщо брати Вестіна, там 300 навіть гривень. От п'ятерка 12-сантиметрова Вестіна може коштувати 300 гривень. Одна рибка. Тому я кажу, що міряв, міряв. <laughs> І все одно не там вкрутив, де потрібно. Ну, йолки-палки, моталки. Чуть-чуть далі треба було. Так, по центру, по центру. Так, що ти вишмалюєшся? О, так. А, і ще хотів сказати, що от беремо, наприклад, рибку за там, ну, дешеву якусь рибку. Але якщо ви її класно оснастите, от штопором, гарним, красивим трійником, це все, то воно буде працювати. Воно буде працювати ще краще, ніж там, ну, типу, який сенс переплачувати, наприклад. Хоча, ну, навіть багато рибаків немає грошей, я не маю грошей, щоб, ну, там, дозволити собі рибку за 300 гривень. Хоча хочеться. Хочеться мати і її в себе в колекції. У мене є там відео з пару вестінами, і то я їх брав, що, ну, типу, чекав, очікував акції, знаєте, щоб подешевше увірвати. І дочекався акції і взяв собі пару риб. О, гляньте, яка краса. Все, натуральна рибка, карасик якийсь пливе або... Ну, карасик, більше всього на карасика воно схоже, і на плотвичку схоже, на лящика, підлящика малесенького. <laughs> Клас. Ось такий релакс копито я оснастив. Я люблю завжди показувати так це в бік. На ладоньку ставити. Ось, краса номер 1. Краса номер 2. Давайте вже по величині. Краса номер 3. Ну і не влазять всі. Отак ми ще поставимо. О, гляньте, яка краса. Які класні рибки. Копито, релакс. Ну, це реально топ. Для мене от щука на розрив. Тільки, я ж кажу, щоб виробник якийсь придумав і створив такого кольору трійник, ціни би не було тій би людині, тому виробнику. Всі потреби по риболовлі були би закриті, і все б було дуже-дуже класно, гарно, гармонійно виглядало. Тим паче, я в попередньому відео заговорився і У мене вилетіло з голови, що я хотів сказати. А я хотів сказати те, що навіть Юрій Петраш говорив, що все-таки точка атаки, типу, ну, якщо трійник там, да, воно може в кожен день хотіти різний, типу, колір, але все одно кольорові трійники, вони працюють і інколи навіть краще, ніж просто чорні або трійники, ну, вони чорні, але вони ще блистять. Бачите? І не завжди оцей блиск може щуку якби приманити. А от саме от колір, він більше, ну, кидається якби в око щуці, хижаку, і воно працює прям дуже-дуже гарно. Дякую, друзі, вам за перегляд. Ось такі рибки RELAX KOPYTO я оснастив сьогодні. В наступному відео вам спойлер буде резина 20 см і там 19-18 см. Як я оснащаю, що я роблю, чому я так роблю, я вже розповім в наступному відео. Тому дякую, друзі, за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк. Для мене це дуже важливо. Всім гарного дня!